Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Сьогоднішня тема була обрана мною, тому що я майже в кожному своєму відео, так чи інакше, торкаюся теми е, про якийсь парфум, який я наношу, коли я виходжу з душу. І тому мені прийшла така ідея нарешті зняти відео про парфуми, які я використовую після душу, зібрати їх всі в одному відео. На цей момент це ці парфуми, може будуть потім інші. І я хочу розповісти вам, бо в минулому відео дехто написав, що їм було б цікаво. Мені дуже приємно отримувати ваш фідбек. Тому давайте починати, я буду розповідати про парфуми, які я використовую після душу. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це Молекула нуль один від Escentric Molecules. Я дуже багато разів намагалася визначити, чим пахне цей аромат, бо, як ви, мабуть, вже чули не тільки від мене, а й від багатьох інших блогерів, ви, може, знаєте це за своїм досвідом, цей аромат є просто універсальним. Його можна носити в офіс, його можна носити, коли ти працюєш лікарем і багато контакту з людьми в тебе, але тобі не треба мати якийсь нав'язливий гучний аромат. Це можна вдягти на навчання в університет, якщо ти хочеш приємно пахнути, але не бути докучливим. Тож ще багато є, звісно ж, різних місць, куди можна носити цей аромат. Як я вже казала, будь-де, будь-коли і будь-хто, жінка чи чоловік, всі можуть його носити. Але чим саме він пахне, я намагалася визначити неодноразово. Сьогодні я в котрий раз вже це почала робити, і мені здається, мені вдалося. Він пахне, по-перше, повітрям після дощу. На мій погляд, це дуже близька до цього нота, бо вона ніби така чиста, свіжа, але має якийсь трошки відтінок, ну не те щоб землі, не землі, як у буряка, наприклад, а вологої землі просто нота. Але ну, у самому гарному сенсі, скоріше навіть прибитого пилу до землі. Ось так. А ще цей аромат пахне новою книжкою, сторінками нової книжки. Не нової у вашій колекції, а нової, яка тільки нещодавно була надрукована. І це, звісно ж, для людей, які люблять читати фізичні книги, а це я, я дуже полюбляю такий формат книг, я читаю і електронні, але все ж таки фізичні книги – це моя любов, я обожнюю, тому, звісно ж, цей аромат мені дуже-дуже приємний. Тому, в принципі, Мені здається, що е, ви можете обирати його навіть е, на осліп. Я знаю, що буває таке, що люди не чують цей аромат е, з себе, але я ловлю його шлейф від чоловіка, бо це, в принципі, спочатку це його аромат. Я іноді його наношу, але це його, і мені він дуже подобається на ньому, я його чую, я чую його зараз з блотера. Хоча, в принципі, як то кажуть, молекулярні аромати в першу чергу розкриваються на шкірі. Але я його чую завжди з блотера, завжди з себе, завжди з чоловіка, тобто це е, для мене дуже вдалий такий експеримент був. І е, якщо ви шукаєте якийсь нейтральний аромат, я його вам раджу. Коли я його наношу, е, ну, як ви вже зрозуміли, після <laughs> душу вранці, а в ці моменти, коли мені потрібно бути зосередженою, тобто, наприклад, я не маю там багато часу довго сидіти, снідати, щось там дивитися серіал, мені треба там робити якісь справи по дому, можливо, навіть щось більш серйозне, типу якихось документів, якихось бронювань, щось таке. Ну, тобто те, що треба бути зосередженою, не впустити якісь деталі. І е, я наношу його в ці моменти, він дуже класно збирає, е, ти його відчуваєш, але він тебе не відволікає. Другий аромат е, міг би бути парним ароматом до молекули нуль один. Е, ви знаєте, це популярна тема буває часто в дизайнерській парфумерії, коли випускають аромат for her and for him. І е, мені здається, що якщо б ніша цим бавилась, то це було б саме та пара, яку б я особисто створила, мабуть. Я кажу про аромат Zarko Parfum від Pink Molecule, теж молекула, але від іншого е, парфумера, від іншого бренда. Але тим не менш, мені здається, що вони разом ніби створені один для одного. Але це все ж таки більше жіночний аромат через те, що на початку він стартує класними шипучими екзотичними фруктами, ніби шипучий лімонад з таких фруктів. Він е, теж універсальний, але все ж таки, на мій погляд, більше в жіночний бік, я вже, як я вже казала. Я не уявляю його на чоловікові, але може, може це і спрацює. Я не можу сказати, я не пробувала. Цей аромат я наношу тоді, коли мені треба себе трошки підбадьорити. Тобто, коли я, мабуть, погано спала вночі, чи просто якось я трошки така більш е, розслаблена, а мені треба отак от бути живчиком, щось робити по дому, чи бігти по якихось справах, чи, не знаю, просто якось прокинутись. Трошки він для цієї цілі дуже класно підходить, е, як я вже казала, бадьорить. І е, він дуже приємний. Я на початку відео ще забула сказати вам, якими критеріями я е, керуюся, коли обираю той чи інший парфум саме для того, щоб наносити його вран- зранку, після того, як я прийняла душ.
Їх небагато, але всі аромати, про які я вже розповіла і про які я ще буду розповідати, підпадають під ці критерії. Тобто перший критерій – це для мене відчуття чистоти. Тобто це не відео про аромати чистоти, але тим не менш я хочу відчувати на собі не амбру чи мускус. Я хочу, якщо навіть це буде мускус, щоб він був чистий. Наприклад, як у Pure Musk Narciso Rodriguez, якого тут, на жаль, зараз в мене нема, але я маю таку думку, що я його хочу купити. Другий критерій – це легкий, ненав'язливий аромат. Зранку мені не дуже хочеться одразу чути щось амброве, щось якесь мускусне, солодке. Мені хочеться більше відчуття свіжості і якогось такого, якоїсь легкості, ніж чогось насиченого і плотного. Тому е, я завжди обираю такі парфуми, які будуть чутні, але все ж таки будуть максимально делікатні. Це, до речі, я зараз мені спало на думку, що ці всі парфуми підійдуть для тих, ну майже всі, мабуть, один тільки буде деякого викликати питання. Майже всі ці парфуми підійдуть тим, хто не хоче е, сильно е, шлейфіти, але все ж таки хоче мати приємний аромат на собі, е, просто доглянутості якоїсь е, чистого тіла. Тобто тіло повинно бути чистим, але ці аромати ніби цю чистоту тіла ще трошки підсилюють, на мій погляд. І третій критерій, трошки незвичний, для мене це невеличка стійкість. Бо е, невеличка, невелика стійкість, недовга. Тобто один, одна-дві години це мене повністю влаштовує. Поясню чому. Звісно ж, можна носити ці аромати весь день, можна взагалі мати один цей аромат і бути цілком щасливим. Але я люблю підбирати аромати під образ, під настрій. І ці будуть більш універсальні аромати, на мій погляд. А іноді, коли ти кудись йдеш, тобі хочеться змінити аромат, мені хочеться змінити аромат і обрати щось більш під, що буде більше пасувати до настрою, до мого зовнішнього вигляду, тобто змінити напрямок іноді. І в цьому випадку мені б не хотілося, щоб один аромат наслоювався на інший, щоб я думала, чи треба мені е, підбирати ще аромат, щоб він не конфліктував. Я хочу, щоб він вже зник, пішов, і я просто нанесла щось нове, а ходити по три рази на день до душу знов-таки, щоб змити цей аромат і нанести новий, ну це божевілля, так я принаймні не роблю ніколи. Тож невелика стійкість для мене в цьому випадку це скоріше плюс, ніж мінус. Третій аромат, про який я хочу розповісти, це Montale Soleil di Capri.
В мене є така корисна, я вважаю, звичка. Зранку, ще до того, як я піду до душу, буду робити якісь ранкові ритуали, процедури, пити теплу воду з лимоном. Я вважаю, що це дуже допомагає моєму організму прокинутись. Це відновлює водний баланс після сна, тому я залюбки це роблю кожного ранку. І цей аромат для мене – це саме ковток цієї води з лимоном після сна зранку, який допомагає прокинутися твоєму організму. Звісно ж, він свіжий і бадьорий через ноту цитрусових, яка тут присутня. Як на мене, це лимон, але, ну, може, хтось ще почує якісь нотки інших цитрусових. Для мене це більш у бік лимона. Але він не нав'язливий і він не буде свербити мізки, цей лимон, тому що він звучить певний час, потім він йде в якусь приємну м'яку базу. За настроєм цей аромат е, мені нагадує одночасно Dolce Gabbana Light Blue, але він не такий гучний, як Dolce Gabbana, і е, Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone, але знов-таки він не такий тихий і не стійкий. Я вже казала, що мені е, важливо, щоб аромат був не занадто стійкий, але, е, вибачайте, але Jo Malone Wood Sage and Sea Salt п'ятнадцять хвилин на шкірі і потім його не чує ніхто ніколи. Для мене це все ж таки вже навіть максимум е, нестійкості, я не хочу такий аромат мати. Хоча він мені дуже сильно подобається, і я розумію всіх, кому він подобається теж. Четвертий аромат, про який я хочу розповісти, це Chanel номер п'ять Eau de Parfum, класичний. В мене є відео про осінні аромати, в якому я розповідаю, як я дійшла до цього життя, що я користуюся Chanel номер п'ять, скільки мені знадобилося для цього часу. Я залишу посилання під цим відео, захочете подивитись. Цей аромат я наношу в ці дні, коли я маю максимально жіночний настрій, мені хочеться бути дуже розслабленою, коли я маю час на неспішний сніданок, на перегляд улюблених якихось серіалів, чи просто посидіти спокійно, поміркувати про щось, попити каву з гарної чашки. Тож це саме той випадок. І, звісно ж, разом з ним я завжди надягаю щось гарне, якийсь шовковий халат, наприклад, цей, бо це кімоно має багатий функціонал в моєму гардеробі, або якусь піжаму шовкову, приємну до тіла. Цей аромат має ноту мила, але е, мила тих часів, коли ще не було гелі для душу, але жінки, які хотіли за собою доглядати, вони користувалися милом з ефірними маслами, з додаванням ефірних масел, натуральні кускові гарної якості мила. Тож для мене це плюс, а не мінус. І Окрім цього, в нього класний коктейль, замішаний з багатьох квіткових нот, які, тим не менш, не мають якогось агресивного такого вайбу, тобто вони не сильно активні, наприклад, як нота лілії, не можу взагалі її нормально переносити ні в квітах, ні в парфумерії, для мене це занадто різко. Тут це просто якийсь букет <laughs> абстрактний, але дуже-дуже класно він доповнює цю ноту альдегідну, мильну і е, робить тебе жінкою на сто відсотків. І останній аромат е, у цьому відео – це Dylan Purple від Versace. Це настрій смаколик. Іноді буває такий настрій, коли хочеться трошки, ну, не знаю, відчути якоїсь легкості, якоїсь е, безтурботності. І в цьому випадку, він, мені здається, він дуже-дуже пасує до цього. Е, він фруктовий. Тут є нота груші, на мій погляд, тут є нота малини. Або колись, коли я ще навчалася в школі, в мене був аромат теж від Versace, він звався Versus, він був в малиновому флаконі, і це, звісно ж, був аромат з нотою малини. Він мені дуже подобався, я його дуже сильно довго шукала, він знятий, і нарешті знайшла в цьому ароматі. Я його наношу, коли в мене класний настрій, він дуже пасує до класного настрою і, в принципі, навіть може його створити, якщо вам трошки сумно чи просто встали не з тієї ноги. До речі, якщо хочете послухати трошки більше про аромат Versace Dylan Purple, я також залишу посилання під цим відео. В мене є відео про фруктові аромати, тож подивіться і ви дізнаєтеся, що я ще про нього думаю. Це всі аромати, які я на даний момент обираю наносити після душу. Якщо у вас теж є такий ритуал, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які аромати обираєте для цього ви. Я буду рада почитати. Мені завжди дуже приємно, коли ви даєте мені якийсь фідбек. Це мене теж мотивує знімати щось ще цікаве. І мені дуже подобається з вами спілкуватися. Тож дякую, що подивилися це відео. Я бажаю вам всім гарного настрою, гарного дня і пока-пока!